Фахівці Одеського художнього музею, які насправді мають ці компетенції. У нас у експозиції є і Суворов, і Сталін був, і Катерина. І ми вже знаємо, як говорити про це, як говорити про цю спадщину, про деколонізаційні процеси. І я вважаю, що це буде дуже влучним рішенням для нашого міста. Те, що пам'ятники будуть доступні в Одеському художньому музеї, ми будемо проводити лекції, дискусії, ну, якщо нам буде дозволяти ця ситуація поточна. Ну, але ми плануємо це робити. Тобто вони будуть тимчасово зберігатися в Одеському художньому музеї. Щодо цього ще немає деталей, але я думаю, що найближчим часом буде якась інформація. Ми маємо її узгодити із комунальним підприємством, якому доручили сам демонтаж. І щодо демонтажу також має бути наукова консультація, тобто це має бути проект, щоб не пошкодити особливо в першу чергу чотири фігури, які є роботами, відливками Бориса Едвардса, який є дуже важливим одеським скульптором. Наразі ми домовились так, що в нас ці скульптури будуть на тимчасовому зберіганні, а коли вже вирішиться питання з парком, коли це концептуалізується, буде зрозуміло, звідки це фінансувати, тоді вже буде нове рішення, нова дискусія щодо цього і подальші дії.